Хрестився Христос, щоб пройти далі до ріки Йордану, до голосу волаючого в пустелі, і побачимо там Творця Адама, рабською рукою хрещеного заради невимовного благосердя, і до нього великим гласом взиваймо: Прийшов ти і явився на Йордані, щоб освятити води.
Будьмо уважні, премудрість.
Прокимен, глас четвертий. Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад. Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Що з тобою, Йордан, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад?
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Море побачило і побігло.
Йордан повернувся назад.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його у твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога, молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління».
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Все сьогодні нехай радується, бо Христос явився на Йордані. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Все сьогодні нехай радується, бо Христос явився на Йордані. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Бог Слово явився у плоті роду людському, стоячи для хрещення в Йордані, і говорить до нього предтеча, як я простягну руку і доторкнуся до глави того, хто тримає все. Хоч ти й немовля від Марії, але знаю тебе, як Бога превічного. Ти ходиш по землі, тебе оспівують серафими, і раб владику хрестителя навчився. Незбагненний Господи, слава Тобі.
Милістю, милосердям і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Адама смертного відроджує струменями йорданськими, і голови зміїв знищує у самому гнізді Цар віків Господь, що прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Господь, що як вогонь божественний увійшов в утробу діви і одягнувся в земне тіло, нині обмивається йорданською водою, бо Він прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ранок світлоносний нині явився людям із пустелі на водах Йорданських, коли сонце схилило свою главу, щоб визволити із мороку родоначальника і очистити від усякої скверни творіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Проходить морем, що хвилюється бурею Ізраїль, якому раптово явилося суша. Червоне ж море покрило разом колісниці єгипетські, і стало воно смертним гробом, силою могутньої правиці владичної.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Неплідна і бездітна колись Церква Христова радіє сьогодні, бо від води і духа їй народилися сини, що з вірою взивають: нема святого, як Бог наш. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Гучним голосом у пустелі виголошує предтеча: готуйте путі Христові, рівняйте стежки Богу нашому, з вірою взиваючи: нема святого, як Бог наш. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Той, що раніше посіяв смерть у творінні, явившись в образі лютого змія-спокусника, затьмарюється пришестям Бога у плоті. Коли настав ранок, диявол зіткнувся з владикою, щоб сокрушити свою ворожу главу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ті, що віддавні звільнилися світей і перестали бути споживою левів, радуйтеся і відкривайте уста, складаючи слова милозвучного співу для нашого насолодження дарами.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Коли явленням Твоїм Ти все просвітив, Господи, тоді солоне море невір'я побігло, і Йордан потік назад, а нас Ти підніс до небес висотою Твоїх заповідей. Христе Боже, спаси нас молитвами Богородиці і помилуй нас.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Чи бачив хто, виголошує проповідник, щоб очищали сонце найясніше за природою? Як я омию водами Тебе, сяйво слави, образ вічний, як я, будучи сіном, доторкнуся до вогню Твого божества, Ти бо єси Христос, Божа премудрість і сила. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Мойсей виявив страх побожний, коли стояв перед Тобою, Господи, бо коли Ти промовив із купини, він пізнав Тебе і закрив лице своє. Як же я подивлюся на Тебе, бо Ти єси Христос, Божа премудрість і сила. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Всесвітле Слово, Ти посланий Отцем, щоб відігнати злу темряву ночі, і грядеш, щоб викорінити гріхи людей, синів же світлих народити Твоїм хрещенням у струменях Йорданських, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Очистившись вогнем таємного видіння, оспівує пророк людей оновлення, виголошує голосом духом радіючи, сповіщаючи невимовне зцілення слова, ним же держави сильні були зруйновані.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Коли безліч людей приходило до Іоанна хреститися, він викликував до них: непокірливі, хто настановив вас втікати від грядущого гніву? Принесіть Христу плоди достойні, бо той, що стоїть тут, нині мир дарує. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Будівничий і Творець посеред нас стоїть, єдиний знає серця всіх, взявшись у руки очищувальну лопату, всесвітній тік премудро очищає, неплідне спалює, а благоплідним життям вічне дарує. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Побачив Творець того, хто кого сотворив руками, у темряві гріхів пов'язаного путами, бере на рамена і підносить до гори. Нині сором Адамової злої натури обмиває у великих водах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Осквернення отрутує ворога темряви, омиті очищенням духом ми стали на нові неспокусливі стежки, що приводять до недоступної радості, доступної єдиному. З нами Бог примирився.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, народжений предвічно від Бога Отця, від Діви нетлінної втілюється Христос, якому предтеча не насмілюється розв'язати ремінь на ногах, визволяє земнородних від омани. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Вогнем буде хрестити Христос супротивників в останній день, а не тих, що визнають Його Богом. Він оновлює водою благодаті і духом тих, що розуміють Його божество, яке визволяє від гріхів. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ученик, посланий Отцем, бачить небеса розкритими. Дух же сходить на пречисте слово невимовним образом у вигляді голуба і являється людям, що прийшли до владики. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Улюбленого засвічується благим гласом Отець, його ж народжує зло ось промовляє. Це є син єдиносущний світлосяйний, що походить із людського роду. Слово ж Твоє вічне і людина заповідіння.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Явився ти сьогодні вселенні, і світло Твоє, Господи, ознаменувалося на нас. В розумінні оспівуємо Тебе, прийшов Ти і явився, світло неприступне. Галилеї, язичницькій, Завулонській країні, Нефалимській землі, як сказав пророк, світло велике засяяло Христос, затьмареним явилося світла зоря, що засяяла із Вифлеєма, краще ж із Марії Господь засяяв усій вселенній проміння сонця правди. Тому ті, що від Адама нагі, прийдіть всі і зодягніться у нього, щоб зігрітися, бо він покриває нагих і просвічує затьмарених. Прийшов ти і явився, світло неприступне.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, як на небесах у тремтінні стояли на Йордані здивовані ангельські сили, бачачи таке Боже приниження, бо той, хто тримає водну стихію у вишніх, стояв у воді плоттю, Бог отців наших. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, всі вірні, що прийняли в ньому освячення, благословляючи невмовкно з ангелами, прославляємо Отця і Сина, і Духа Святого, ось Тройця іпостасями єдиносущна, єдиний же Бог, йому ж співаємо, благословений Ти, Господи Боже, повіки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Розділився в давнину Йордан силою Твоєю, і люди ізраїльські пройшли по суші. Нині той, хто тримає творіння, покривається водами, наставляючи нас на нетлінні і корисні.